Я хочу в першу чергу подякувати керівному складу і всій команді вашого підприємства за те, що, незважаючи на страшний важкий час для всіх, не просто для підприємств, а любого підприємця, любого жителя нашої країни, ви зберігаєте потужну команду, ви зберігаєте свій потенціал, ви продовжуєте робити все для того, щоб підприємство працювало. Керівництво продовжує знаходити всі можливі можливості співпрацювати з іншими країнами, дружніми країнами для України, знаходить всі можливості для того, щоб здобувати перемоги на поприщі машинобудування. Ви є потужним, єдиним, я вважаю, підприємством нашої держави, який конкурує з підприємствами держав всього світу.
Хочу сказати, що за цей час, за ці 1,5 роки війни колектив працював кожен день. І це дуже важливо, це головний показник того, що в нашому колективі є стержень, є сила духа і що є великий патріотизм. Відверто хочу сказати, що це розуміють і оцінюють в державі. На прошлій неділі була нарада в Кабінеті міністрів України, і прем'єр-міністр просив передати вітання нашому колективу і вдячні, слова вдячності за відношення до діла, за підтримку енергетики держави і за підтримку в цілому нашого колективу, сімей колективу і нашого міста. Ми чуємо, ми відчуваємо підтримку президента України Володимира Зеленського.
Від себе особисто, як голова Харківської обласної ради і депутатського корпусу всього, який також доводить кожного дня свою спроможність у роботу, хочу привітати вас з нагоди вашого свята, побажати міцного здоров'я, перемоги нам. Слава Україні! Дякую!